Юрій Дерев`янко пропонує відновити соціальні виплати. Мова йде про виплати дітям війни, яких не можуть добитися навіть через суди. Ця епопея поневірянь людей похилого віку триває в Україні уже кілька років, адже депутати у червні прийняли закон, який дозволяє не виконувати судові рішення. Відповідно до нього кошти можуть не виплачуватися роками. Змінити ситуацію можна і треба, переконаний депутат обласної ради та кандидат у народні депутати Юрій Дерев`янко. Про це він повідомив на зустрічі з виборцями у селі Заріччя Надвірнянського району.
Це безпрецедентний факт, коли Конституція могла бути так сплюндрована. Мова йде про те, що згідно Конституції не можна зменшувати всі соціальні виплати, які вже прийняті законом. Вони це зробили. І вони це підкріпили рішенням Конституційного кишенькового свого суду.
За час своєї каденції в обласній раді Юрій Дерев`янко з командою юристів допомогли пенсіонерам, свідкам воєнних подій відвоювати виплати.
Я і мої юристи надали юридичну допомогу і виграли по судах за дітей війни більше, ніж 1300 судів. Більше, ніж 1300 судів. Ми вже боролися проти цієї злочинної влади тим, що вона не виплачує гроші, які по закону люди мають отримувати, а їм не платять. Вони навіть не виконують рішення судів сьогодні. І це завдяки тому, що саме гарант Конституції узурпував владу. Він спочатку змінив Конституцію, потім змінив весь конституційний склад суду і після цього легалізував незаконні рішення, які стосуються афганців, які стосуються дітей війни і чорнобильців.
Це питання включене у регіональну програму Юрія Дерев`янка. За словами політика, вирішити проблему можна, скасувавши недавно прийняті акти, які суперечать Конституції України та обмежують соціальні виплати.
В програмі об'єднаної опозиції, ця частина програми є в об'єднаній опозиції і є частину моєї персональної програми, є те, щоб скасувати всі ті законодавчі акти, які обмежили можливість людям отримувати ці доплати. Це ті люди, над якими вони насміхаються, кажуть, що по 60, по 100, по 150 тисяч гривень вони там собі отримують. Скажіть мені, будь ласка, я жодної людини, за яку ми судилися, не бачу, щоб там були такі гроші. Там копійки 400, 800, 1000, 3 тисячі від сили, за багато років може бути і 5 тисяч. Але там такого немає. Тому це рішення буде ухвалене, якщо ми будемо мати більшість в Верховній Раді, це обов'язково.
До речі, кандидат у народні депутати чи не єдиний в області, хто особисто побував у багатьох населених пунктах. Знає він і про зарічанські проблеми.
Ми знаємо, що ви маєте дуже чудову школу, надзвичайно чудову школу, і школа не має спортзалу. І за це говориться давно, але нічого з місця не зрушається. Ми знаємо, що Вже великою бородою обросли питання, пов'язані з берегоукріпленням, але коштів не було, чи немає, чи не так використані, і до цього часу нічого не рушається з місця. Я переконаний, що кожний мажоритарний депутат в першу чергу повинен займатися вирішенням тих проблем громади, які сьогодні нагальні є.